Привіт! Сьогодні пропоную поринути у справжню казку, але не про драконів чи принцес, ні. Це історія про магію, яку ми використовуємо буквально щодня, про комп'ютерні мережі. Ну що, готові знайомитись із двома могутніми сестрами-чарівницями? Отже, слухайте. Давним-давно у великому-превеликому королівстві інформатики жили собі дуже мудрі мешканці – персональні комп'ютери, або, як ми кажемо просто, ПК. Кожен із них був справжнім розумником, але якось вони подумали і зрозуміли – разом же можна творити такі дива, яких ніколи не досягти поодиниці. І знаєте, що вони вигадали, щоб об'єднати свої сили? Щось просто неймовірне – комп'ютерну мережу. Це було ніби чарівне закляття, яке дозволило всім-всім комп'ютерам у королівстві нарешті почати спілкуватися і ділитися знаннями. Так що ж це за диво таке, ця мережа? Уявіть собі таку собі магічну павутинку, яка з'єднує усі комп'ютери. Її ниточки могли бути видимими, як блискучі кабелі, а могли бути і зовсім невидимими, наче повітря. Це, до речі, і є наш Wi-Fi, який сплітає все навколо в єдине ціле. А тепер познайомимося з головними героїнями нашої казки. І перша – це добра і дуже-дуже швидка сестра на ім'я Локальна мережа, або, якщо коротко, просто LAN. Вона обожнювала, коли все поруч, затишно і в повному порядку. Так от, сестра LAN була справжньою господинею свого маленького королівства, чи то шкільного класу, чи офісу, чи просто квартири. Вона з'єднувала всіх, хто був поруч, за допомогою таких чарівних коробочок-посередників, які ми називаємо роутерами, ну і, звичайно, блискучих кабелів. І завдяки її магії комп'ютери могли миттєво ходити в гості один до одного, щоб поділитись файлами чи навіть разом пограти. Ось вам і приклад. Уявіть звичайний шкільний клас. Завдяки магії сестри LAN учням більше не потрібно бігати з флешками туди-сюди. Можна просто, звісно, з дозволу вчителя, зазирнути на його комп'ютер і скопіювати потрібне завдання. Правда ж, просто і зручно.
Але у нашої доброї LAN була старша сестра, і звали її Глобальна мережа або WAN. І ось вона була справжньою володаркою цілого світу. Її найпотужніше чаклунство – це і є інтернет, яким ми всі з вами користуємося.
На відміну від своєї домашньої сестрички, WAN жила по всьому-всьому світу. Вона об'єднувала комп'ютери в різних містах, країнах і навіть на різних континентах. А для цього використовувала просто неймовірні технології – супутники, що літають у космосі, та гігантські кабелі, які прокладені по дну океанів. Ви тільки уявіть. Саме завдяки цьому вона стала найбільшою бібліотекою знань у світі.
Саме завдяки глобальній мережі можна робити абсолютно дивовижні речі. Наприклад, сидячи тут, у Києві, миттєво дізнатися, яка зараз погода десь аж у Нью-Йорку. Або подивитися відео, яке зняли на іншому кінці планети, або написати листа другові, який живе за тисячі кілометрів.
І хоча сестри були такі різні, вони ніколи-ніколи не сварилися. Навпаки, вони були найкращими подругами. Кожна робила свою важливу справу, і лише разом вони створювали ту саму магію, що об'єднує сьогодні весь світ.
Так, давайте підсумуємо. У чому ж їхня головна відмінність? Уявимо так. LAN – це як затишна кімната, де всі друзі поруч. Вона супершвидка і зручна для спілкування в межах одного будинку чи однієї школи. А от WAN – це величезний світ за вікном. Весь світ. Можливо, зв'язок і не такий блискавичний, зате вона з'єднує друзів, які живуть на різних континентах.
Тож, як бачимо, обидві сестри-чарівниці нам неймовірно потрібні. LAN допомагає бути на зв'язку з тими, хто зовсім поруч, у класі, вдома чи в офісі. А WAN дарує нам зв'язок з усім величезним світом. Без їхньої спільної магії наше життя було б геть іншим, погодьтеся.
Тому наступного разу, коли будете грати в улюблену онлайн-гру чи переглядати якесь смішне відео, згадайте на мить про двох чарівних сестер LAN і WAN, адже тепер їхня таємниця розкрита. А розуміння цієї магії – це і є той самий ключик до того, як влаштований наш дивовижний цифровий світ.